Ефір телеканалу «Перший міський» продовжується. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами. Дякую, що приєдналися до Першого міського. І залишайтеся найближчі двадцять хвилин. Буде дуже цікаво, особливо для тих людей, які ем, думають про те, як там живуть люди на тимчасово окупованих територіях. Особливо для тих, у кого там залишилися рідні, близькі, знайомі українці. Ви переживаєте з цього приводу. От сьогодні ми саме про таких людей, про права цих людей і про те, що там відбувається з ними, і поговоримо. Бо в нашій студії Віра Ястребова, адвокатка, директорка громадської організації «Східна правозахисна група». Вітаю вас, пані.
Доброго дня.
Ми не перший раз зустрічаємося з вами і спілкуємося про такі питання. А розумію, що вони не закінчуються, на жаль, бо поки існує війна, поки існує ворог, який продовжує тиснути на нас і бити по нас, і захоплювати нашу землю, і не відпускати тих людей, які там живуть, ці питання не закінчаться. Вони існують з чотирнадцятого року. На жаль, нам треба про це розмовляти, не треба мовчати. А скажіть мені, будь ласка, от там дуже багато ми говорили з вами про паспортизацію на тимчасово окупованих територіях, як Росія все це робиться. Чи йде зараз цей процес?
Ви знаєте, цей процес іде, іде процес тиску на тих людей, які ще не оформили паспорти окупантські.
Угу. Угу.
І до чого вдаються окупаційні адміністрації, ну це просто вже не входить ні в які межі, ні в які рамки. Ну, до речі, якщо казати, людину треба поховати на тимчасово окупованій території, то для того, щоб це зробити, треба укласти договір з компанією-монополістом, який підпорядковується окупаційним адміністраціям.
Угу.
А для того, щоб укласти цей договір, то людина повинна мати російський паспорт.
Без паспорта Росії ти не можеш поховати людину?
Ти не можеш поховати, ти не можеш оформити договір на послуги поховання. Якщо ти власноруч, якимись силами, через якихось знайомих намагаєшся це все, весь процес траурний організувати, до тебе ще прийдуть і тебе оштрафують за те, що ти незаконно здійснив поховання.
Угу.
От.
Мовляв, хто ти тут такий?
Так, ви знаєте, ну, про поховання можу, до речі, сказати, що зараз тенденція розширення кладовищ і реорганізація, вони будують в себе місця, де будуть урни з прахом розміщувати.
Угу.
Ну, це, на мій погляд, викликано тим, що вони не хочуть демонструвати, наскільки багато людей зараз там ховають. Бо це
Вони будують крематорії там.
з крематорієм зараз тіла з тимчасово окупованої Донецької області відправляють до Ростова. І, до речі, для родичів, які трагічну цю подію зустрічають, це більш дешевший формат поховання, ніж традиційно з всіма православними обрядами, так скажемо.
Угу. Угу.
Вартість на похорони також встановлюється місцевими окупаційними адміністраціями. Ця компанія – монополіст, і ти фактично не маєш можливості повпливати на те, яким чином вибудувати цю траурну процесію. Це дуже великий виклик. Тому люди звертаються, і дуже складно тим, у кого там залишились рідні і близькі, і почувши цю сумну новину, вони починають шукати можливість організувати це дистанційно.
Угу.
А по факту тобі потрібна там людина на місці, яка візьме це на себе, хтось з твоїх близьких або знайомих, і буде якимось чином е, комунікувати з цими е, окупаційними, е, так скажемо, похоронщиками, да, які там заробляють і на цьому в тому числі.
Ну так, да.
Тому е, паспортизація відбувається, і, на жаль, ті методи тиску, е, ізоляція людей від певних сервісів, банківських е, послуг, можливості оформити лікування, отримати ліки, отримати як медичну допомогу, звернувшися до лікаря, постановки на певний облік, якщо людина має хронічні захворювання.
Угу.
Ну, це все ізольовано для громадян України. Громадян України, до яких на землю прийшла Російська Федерація, вони там зараз через окупантів називають їх іноземцями.
І це наша земля. От зараз е, в такій ситуації є люди, які залишаються там, вони живуть там, і вони не хочуть міняти паспорти. Ну навіщо змінювати паспорт, якщо я українець, живу на цій землі, і мої родичі, і мої батьки, і прадіди жили на цій землі українській. Вони цього не розуміють. Але дійсно ми бачимо, що ну, іншого шляху нема. Або виїжджати кудись, або боротися, або ну, просто пригнічено жити далі з іншим паспортом. І цей процес теж, як взагалі відбувається процес? Ти приходиш з українським паспортом, в тебе його забирають, віддають тобі російський паспорт?
Ну, якщо казати про саму процедуру паспортизації, то путінський режим вигадав такий механізм, як нібито відмова від українського громадянства.
Угу.
Що вони роблять? Вони від людини беруть відповідну розписку.
Угу.
Фізично, до чого вдаються українці, вони кажуть, ну, немає в мене там при бойових діях знищив або загубив, вони е, більш зберігають при собі паспорти українські, проте триває час військової агресії, і є ті паспорти, які дійсно ушкоджені або потребують е, періодичного їх там перевипуску, так, так скажемо.
Ну так. Ну да.
Тому це для людей теж великий виклик. І зараз в привілегійованому становищі ті, хто не, хто мав можливість і, так скажемо, перед повномасштабним військовим вторгненням, якщо казати за територію окуповані з дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі двадцять другий, то мали зв'язок, виїжджали, отримували ті ж закордонні паспорти. Для цих людей процедура переміщення, вона, так скажемо, більш, більш реальна.
Да.
Їхня задача – покинути тимчасово окуповану територію, вигадати якийсь привід поїздки, який не буде бентежити окупантів на кордоні, бо кордон між Російською Федерацією, тимчасово окупованою територією, він зберігається.
Угу. Так.
І ці прикордонники прямо підпорядковуються Еф Ес Бе.
Угу.
Тому там дуже чітко контролюють і, як то кажуть, відслідковують ці всі процеси переміщення. Але що роблять ще окупанти? Для того, щоб у людей не було, так скажемо, бажання виїхати з тимчасово окупованих територій, запроваджена фільтрація у нас з жовтня минулого року. І тепер, якщо ти виїхав, наприклад, до України або до Польщі і маєш необхідність або бажання по якимось потребам повернутися на тимчасово окуповану територію, то цю людину е, пропустять тільки, якщо вона прямуватиме літаком е, в аеропорт Шереметьєво в місті Москва.
Угу. Угу.
Там побудований е, фільтраційний пункт, умов для людей жодних. Це велика зала, ні ліжок, ні їжі, ні води, нічого там немає. Це там триває знущання над українцями. Їхні мобільні телефони під'єднують до спеціальної системи СОРТ. Ну, вдумайтесь, да, назва, сортування.
Да. Так.
Пропускають через це програмне забезпечення, виявляють там лайки, контакти, які можуть виявитись підозрілими. А підозрілим може з'явитися будь-що. Окрім того, під час цієї фільтрації перевіряють базу даних, бо зараз окупаційні адміністрації вдаються до масового визнання, так скажемо, да, квазівизнання безхозним майном квартир українців.
Угу. Угу.
І далі вже з ними розпоряджаються на власний розсуд, зокрема, або забезпечують їм в якості житла привілегійованих працівників силових структур, Або, якщо ланка нижча, лікарі, вчителі, для них пропонують кредит під дві, під два відсотки для тих росіян, які, не гребуючи нічим, ні совістю, ні мораллю, їдуть в тимчасово окуповані території по своєму кадровому ліфту, і їх не бентежить, що є, що ця квартира українця, який через війну, через військове вторгнення покинув свою домівку.
Угу. Да. Що ця квартира чия-то. Угу.
І там от це саме в процесі фільтрації також перевіряються ці бази. Якщо у людини, у людини вже це майно незаконно відчужено, то таким чином її не пропускають, кажуть, у вас немає мети. Ви казали мету, що ви їдете додому, у вас там дому немає. Він визнаний безхозним та реалізований.
Угу.
Тому ми виставимо вам депорт. І якщо, починаючи з жовтня, йшла мова про три-п'ять років, два роки депорту, то зараз ставлять пожиттєво. Тобто ці персони стають персонами нон-грата. Ви не підтримуєте окупаційну владу, їдьте, їдьте куди хочете.
Це значить не ваша земля і все.
Так?
Взагалі, ці люди, які з українськими паспортами живуть на тимчасово окупованій території, вони мають можливість хоч кудись виїхати? Тільки в сторону у бік Росії, більше нікуди?
Ну, враховуючи те, що на лінії бойового зіткнення йдуть бойові дії, і зараз припинено перепуск через державний кордон, то, звісно, треба в тил до ворога і через там якимось, так скажемо, шляхами альтернативними, через тих підприємців, які на цьому також заробляють і активно зараз там працюють, розповсюджуючи відповідні телеграм-канали і групи в соцмережах, які працюють в російській площині, якимось чином там за дуже суттєві гроші пропонують переміщення.
Угу. Да. Угу.
Але в цих всіх рекомендаціях вони, так скажемо, для них бажано перевозити громадян Російської Федерації, бо тоді до них немає запитань і зайвих, я так розумію, там проблем.
Ну да. Проблем, да. А якщо їх зупинили і у тебе сидить людина з українським паспортом, то починається.
Так, і ситуація буде ускладнюватися. Російська Федерація провалила ту кампанію по масштабній паспортизації, яку вони планували. Чому я приходжу до такого висновку?
Угу.
Попередньо були задекларовані відповідними нормативними актами окупаційних адміністрацій, був указ безпосередньо диктатора Путіна про те, що з першого липня двадцять четвертого року українців, які не отримали паспорти окупанта, будуть депортовувати.
Угу.
Але вони зараз на шляху розбудови міграційних тюрм, вони ще не підігнали свою інфраструктуру репресивну по ці заходи, тому вони відклали це до січня двадцять п'ятого року.
Ага.
А депортовані куди? Вони там у цьому законі, у цьому постанові Путіна, вони казали, ку- куди цих людей перевозять? До тюрми чи до іншої якоїсь території?
Я можу сказати, як вони зараз виходять з цієї ситуації.
Да.
Тобто, якщо українці повертаються через цей пункт Шереметьєва, місце, з якого прибули.
Угу.
От прибув літак з Афін, то туди і він цю людину, і, і туди її повертають.
Угу. За власний рахунок. Угу.
Ну, там вже по-різному, там є певні домовленості, правила авіакомпаній, тобто фактично людину не впустили.
Ну так, да.
Підстав перебування її там вони вважають, що немає, хоча вона транзитом прямує, але її завертають в то місце, з якого вона прилетіла.
Угу.
І це додаткові, ну, це, це взагалі явище таке, воно масовий носить характер, і, на превеликий жаль, забезпечити якусь допомогу там на місці тим українцям, які там чекають, а ця процедура, вона не швидка. У нас е, є повідомлення про випадки, коли це тривало дві доби.
Ну так. Угу.
Є вже ті люди, які, на жаль, не пережили цю фільтрацію. Нам відомо е, про чотирнадцять випадків летальних, які люди загинули в цій черзі і не змогли, на жаль, дочекатися вердикту палачей.
Угу. Ну, для Путіна і для його режиму, звісно, це не люди, це просто якісь там одинички, галочки у справах. Вони українців не вважають за людей, то зрозуміло. А, на жаль, і ми не можемо ніяким чином допомогти їм, якщо вони там у цьому Шереметьєво ніякого дипломата українського туди не пустять. А чи має можливість якісь міжнародні організації, які залишаються на території тієї ж Москви, там, Росії, прийти у цей фільтраційний блок і якимось чином допомогти? Чи їх теж нікого не пускають?
Ви знаєте, відповідно до того мандату, яким володіє Міжнародний Червоний Хрест, вони навіть уповноважені відвідувати місця несвободи, тому, тому я думаю, що принаймні при великому бажанні з боку представників цієї поважної міжнародної організації можна домогтись того, щоб мати можливість забезпечити якимось чином умови перебування там і, звісно, фіксувати ці факти.
Ну да.
Але до чого, чому Росія робить це саме на етапі прибуття? Що, що вони відповідають, так, тим е, рідним, які намагались там надати допомогу?
Угу. Да.
Що це стерильна зона.
У нас ковід.
Дивіться, це стерильна зона, а літак тільки прибув, вони ще не проходили там не прикордонний контроль, не митний, а попасти в стерильну зону ви не маєте права.
Угу. Угу.
Тому вони вигадали отаку формальну відмовку для того, щоб ізолювати там цих людей.
Ну так. А що далі з цими людьми, теж ніхто нічого не знає. Ну це жах. Слухайте, ви такі жахи розповідаєте, я розумію, що багато українців навіть не розуміють цього, що там відбувається. У когось є родичі а, на тимчасово окупованих територіях, хтось спілкується, хтось не спілкується по різним причинам. Але величезна кількість українців, ну, у нас свої проблеми, у нас своя війна, ми розуміємо все це, а треба про це думати, бо те, ну, це наші українці, це наші о, браття, які от зараз живуть у таких умовах. Якщо у тебе немає російського паспорта на тимчасово окупованій території, ти не маєш ніяких прав. Ти не можеш звернутися до адвоката, ти не можеш піти у лікарню. А якщо ти інвалід, ти не можеш ні, нічого зробити. Ну, взагалі ти просто не людина, тебе не існує. Ну, ти, ти існуєш, над тобою знущаються ще й. Але ти не існуєш просто.
Ви знаєте, що стосується права на захист адвокатів, то зараз мої колеги з Інституту стратегічних досліджень та безпеки отримали доступ до інформації, хто є тими особами, і повністю біографічні дані про цих захисників, які там рахуються як адвокати, і готують звіт.
Угу. Нібито, да. Угу.
І я сподіваюся, що він незабаром буде широко опублікований і презентований, і там нас чекають дуже, дуже такі цікаві біографії.
Угу. Угу. Ну, вони ж предоставляють, да, безоплатно, нібито адвоката. Ну, все одно, як би там закон існує. Але от хто ці люди дійсно, які приходять як адвокат?
Да, зараз вже на фінальній стадії дослідження і по адвокатам, і, і по тим суддям.
Угу.
Хто зараз називає там себе суддями.
Угу. Ну, це ж теж, можливо, українці, які отримали паспорти.
А там є різні.
Угу.
Там є різні особи, там в тому числі є і ті колаборанти, які, які мали, давали присягу, зокрема, як адвокати в Україні, але зараз там їх не бентежить те, що вони знехтували цією присягою і служать окупаційній режимі, окупаційній владі.
Ну, да. Угу. Ну, да.
Але оці всі системи тиску фактично призводять до того, що відтік населення відбувається. І якщо казати за території, які окуповані були з чотирнадцятого по двадцять другий рік, А на цих територіях, ну, я можу припустити, що відсотків тридцять залишилось того населення, яке було до початку окупації.
Угу. Ну да.
В силові структури завозять е, росіян, яких, яким оформляють відрядження, і вони туди їдять, їдуть наводити окупаційний порядок, так званий.
Угу. Угу.
Інтегровані в систему судів – це переважна більшість росіян. Все ж таки, це не та ситуація, яка відбувалась у дві тисячі чотирнадцятому році на територіях частини Луганської і Донецької областей. Зараз майже кадрового еліту та колаборантів немає. Тому для цих тих чекунів в мене погана новина.
Угу.
Вас використають і викинуть. Кадровий резерв наповнювати вами ніхто не буде, бо, бо ви для них зрадники, а на зрадників а, цей режим не опирається.
Абсолютно.
Він перевіряє роками, хто як йому служив в цих кровавих справах. Тому а, більшість наших людей, вони виїхали або через треті країни до України, або до стран країн Європи, або до Російської Федерації.
Угу.
Так, є різні випадки. Про те, що робить Російська Федерація, на сьогоднішній день вони а, залучають туди а, інші е, етнонаціональні меншини.
Да.
І, ну, луганські люди не розуміють, як це може бути в місті Луганськ посеред дня на свято Курбан-Байрам дві особи, ну, пер, припустимо, що це таджикської національності, а, ріжуть барана.
Угу.
До них така процедура жертвоприношення в середмісті.
Ну да.
Це не сприймається місцевими, через це виникають конфлікти. Більш того, можна навіть по національним меншинам зрозуміти, що в мене таке складається враження, що Російська Федерація, знаєте, як цим віддає на откуп гауляйтерам певним етнічним групіровкам окремі міста в окупованих територіях України.
Угу.
Через це йде ще додатковий тиск на місцеве населення.
Да.
Ті, хто раніше там вважали себе особами, які здатні приймати рішення, вони майже всі усунені від цих процесів, їх замінили.
Угу.
І оце все там відбувається на, на сьогодні. Я можу сказати, по моєму рідному місту, ті, хто зберіг там свою будівлю і е, залишається з тих чи інших причин, ну, по Дебальцеве каже, ми шукаємо орендарів, але вже пишемо в оголошенні тільки слов'яни.
Угу.
Коли таке було в Донецькій або в Луганській області, щоб е, треба було якісь встановлювати такі обмеження?
А зараз дійсно виходить, що заміщують населення, да, якимись представниками з інших пострадянських країн і республік, які приїжджають нібито відновлювати економіку, нібито відновлювати міста. А вони отримують російські паспорта залюбки, отримують гроші і живуть у тих містах, які колись були українськими, і колись вони стануть знов-таки українськими. Ну і що робити з тими людьми, які... Ну, я впевнений, що коли закінчиться війна, якщо вона закінчиться на наших правилах, і Луганськ таки стане знов-таки повернеться до лав України, вони побіжуть. Вони всі покидають ці паспорти, покидають речі і побіжуть собі додому, шукати знов-таки якогось притулка на іншій території. Поки вони себе відчувають нібито хазяївами цієї землі. Хоча при цьому дійсно, як ви кажете, ну, тридцять відсотків українців залишаються там. Чи є можливість їм якимось чином хоч допомогти? Чи є можливість з ними спілкуватися, допомагати хоча б там, я не знаю, підтримку показувати своїми словами? Чи взагалі з ним, з ними зв'язок є?
Я можу сказати, що зараз Російська Федерація тих людей виявляє, у кого є спутникові ці тарілки, да, які були встановлені для того, щоб отримувати якийсь альтернативний вихід к телевізійним каналам, він фактично заблокований, бо у них вилучають їхнє це майно і заміняють його на програми «Російський мір».
Угу. Да. Угу.
Тобто таким чином вони намагаються відрізати тут. Якщо, до речі, немає російського паспорта, то верифікувати свою сім-карту людина не може, тому вона залишається без мобільного зв'язку.
Да. Угу.
Тому є певні, так скажемо, алгоритми використання ві пі ен, додаткових номерів телефону, які там є такі можливості, да, для того, щоб підтримувати певний зв'язок і не наражати на небезпеку людину, яка знаходиться в тимчасово окупованих територіях. Проте оці всі заходи, що робить Російська Федерація, вони мають на меті ізолювати людей там і щодня нав'язувати їм повістку, що Росія там назавжди, Путін назавжди, режим назавжди.
Угу.
Але я можу сказати, що чекають люди простих, зрозумілих рішень від влади України і, зокрема, від наших топ-політиків і посадовців, чітких меседжів.
Да.
Ось, ну, я, спираючись виключно на норми закону, можу сказати, що людина, яка в окупації оформила російський паспорт для того, щоб звернутися до лікаря або поховати свою близьку людину, вона не є колаборантом в розумінні закону.
Угу. Так. Абсолютно.
І це ми чітко повинні транслювати для людей, щоб у них було це розуміння.
Вона повинна виживати, звісно.
Безумовно, якщо це українець або не українець, який з російським паспортом приїхав туди, Тримати людей в слідчих ізоляторах окупаційних адміністрацій, засуджувати їх, проводити відносно них слідство. А, до речі, вони зараз ввели відповідальність за недонесення.
Угу.
Яким чином вони, вони будь-кого можуть притягнути до своєї цієї квазівідповідальності, яка, на жаль, несе за собою реальні перспективи опинитись за ґратами.
Так.
От є виявлений, так скажемо, особа підозрювана.
Угу. А сусід не донес.
Її допитують, кажуть, так, дивись, напишемо, що знав оцей, оцей і оцей.
Угу. Mm.
Все, це оформили і використовують вже для репресій, вербування відносно тих людей, людей, яких зазначили під диктовку ці працівники командировані, які вже тут мають квартиру під два відсотки.
Да.
Ви розумієте, яким чином збагачуються ті окупаційні адміністрації? Вони не будували це житло, вони нічого туди не вклали.
Да.
Вони його вкрали і тепер реалізують вкрадене, заганяючи своїх е, трудових туристів в цю кредитну історію. Тому що для них задача – це заселити ці території лояльно налаштованим населенням.
Так.
І для цього вони намагаються зробити все, щоб корінне населення витіснити, замінити його. І тепер.
А потім провести псевдовибори і сказати, бачите, вісімдесят відсотків за нас. Все гаразд.
А які виклики для реінтеграції? Ми повинні їх прораховувати вже сьогодні.
Ну так.
Коли ми в чотирнадцятому році прагнули реінтеграції, якісь вдалося території звільнити, які, на жаль, залишалися під контролем окупаційних адміністрацій. Але війна йшла за людей, за тих, хто в полоні окупантів. Зараз ситуація змінилась. І тому е, я вважаю, що треба налаштовувати роботу з діаспорами, з тими, хто виїхав.
Да.
І, і все ж таки, якщо ми не маємо доступу на ту територію, прагнути того, щоб він був забезпечений шляхом якихось домовленостей, допуску міжнародних організацій, які мають відповідні мандати там на роботу для того, щоб мати з людьми зв'язок і якимось чином це виправляти.
Дуже сподіваюся, що країна знайде порозуміння у цьому питанні теж. І я розумію, що у топ-чиновників, про яких ви казали, свої проблеми. Війна йде, треба домовлятися про зброю, про припинення війни. І хтось може сказати, не час зараз думати, хоча, ну, як не думати про людей, бо війна все ж таки, вона не стільки за землю, скільки за людей. За кожного українця, який зараз, де б він не був, чи поїхав до Європи, і його треба повертати якимось чином в мирну країну, бо він не захоче повертатися в розбомблене своє містечко, якого нема, або на тимчасово окуповану територію, або навіть зараз люди не хочуть повертатися просто в мирну більш-менш Одесу, бо ніхто не знає, яка зима буде. Ну, з такими людьми треба працювати і думати, Як їх повернути, як повернути тих людей, які зараз, о, ці от відсотки людей залишилися на тимчасово окупованій території. Тож дуже сподіваюся, що і ви будете цим працювати, і влада буде над цим думати, і в неї є якийсь план. Хочеться побачити цей план, як це все буде, як ці люди будуть жити далі. А, ви знаєте, все, що ви завжди розповідаєте, воно схоже на якесь оповідання Стівена Кінга. Жах повний, і при цьому ти розумієш, що люди живуть у цьому жаху, а є дійсно є якісь світові організації, які переживають просто. Ну, ми, ми нічого зробити не можемо. У цих умовах, як кажуть інколи, ми не можемо тиснути на Путіна, ми нічого не можемо зробити, ми не можемо допомогти. Ми стурбовані дуже сильно. Ну, от, у такій реальності ми з вами і живемо. Тож дякую вам за це, з однієї сторони за цей жах, а з іншої сторони за цю правду, яка є і в якій ми повинні жити, і в якій ми повинні розбиратися і знати, що є така правда, в якій живуть наші українці. Віра Ястребова, адвокатка, директорка громадської організації «Східна правозахисна група», сьогодні в нашій студії. Дякую вам, пані.
Дякую вам за запрошення і за участь.
Дякую всім вам, що витримаєте все це. Тримайтеся, обов'язково тримайтеся. Розумійте, що обов'язково все буде мирною Україною. Залишайтеся з Першим міським. Ми з вами зустрінемось незабаром. Ну і головне, підтримуйте наших захисників. Не забувайте про них, не забувайте їх підтримувати кожної хвилинки, кожної секунди. Робіть все можливе задля того, щоб вони відчували, що ви поруч з ними. А вони роблять все можливе задля того, щоб ми жили у мирній країні.